Укрпошта виставила перший лот з оренди майна. Система Прозорро продажі запустила новий напрямок – оренду майна для комунальних підприємств, місцевих органів виконавчої влади, організацій з часткою державної власності понад п'ятдесят. Про це на брифінгу вісьмого серпня повідомив перший заступник міністра економічного розвитку Максим Нефьодов, передає Інтерфакс Україна. За його словами, перший в цьому напрямку лот – оренда ресторану з літньою терасою на дев'яносто місць в місті Буча, Київська область, зі стартовою ціною тридцять одна тисяч гривень, виставила Укрпошта. Дохід від здачі в оренду нерухомості, якою володіє Укрпошта, становить близько десять мільйонів гривень на рік. За допомогою майданчика Прозорро продажі плануємо збільшити його і отримати в дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роки до ста мільйонів гривень, додав під час брифінгу директор з управління нерухомим майном і інфраструктурою Укрпошти Дмитро Сенниченко. За його словами, у власності Укрпошти перебуває п'ять два тисяч об'єктів нерухомості загальною площею один два мільйонів квадратних метрів, з яких двісті двадцять тисяч квадратних метрів не задіяні для роботи підприємства. Варто зазначити, що процедура з оренди такого майна через еф де ем займала шість-дев'ять місяців, тоді як нова триватиме двадцять днів. Уже в поточному році компанія планує збільшити дохід від оренди вдвічі. В ході брифінгу Нефьодов також зазначив, що наступним кроком має стати підготовка системи до продажу самих підприємств в ході малої приватизації. Раніше стало відомо про те, що Укрпошта в цьому році збільшила доходи, але залишилася збитковою на сотні мільйонів. За матеріалами сайту NewsGra крапка com.